З 1 вересня уряд більше не фінансуватиме заробітні плати вчителів в сільських школах, де навчається менше за 45 учнів. Знаєте, що це означає? Школи просто закриють, а потім так і на селі, селищі просто замок почеплять. Але мені здається, що за роки війни українці зрозуміли головне, те, про що ми тоді говорили чітко і ясно. Земля – це не товар для розпродажу, це наша незалежність. Земля – це і є наша країна. Якщо земля належить чужинцям, тоді немає і держави, і немає всіх нас як української нації. Війна змінила ключовим чином вартість землі. Вона тепер не ринкова, вона світоглядна. Наші найкращі сини і доньки ціною своїх юних життів захищають зараз кожний її сантиметр із небаченим героїзмом. І саме вони мають беззаперечне, однозначне право працювати на своїй землі українськими фермерами.